Вітаю всіх, хто любить малювати. Я сьогодні хочу зняти таке відео, знаєте, для маленьких художників, тому що просили мене зняти для них таке щось, щоб і вони могли повчитися. І я сьогодні вирішив зняти таке відео, щоб їм було це нескладно і цікаво. І дуже таким легким способом, я думаю, що зможе кожен, ну, хто, скажімо так, вчиться малювати, да? І навіть гратися з малюванням. Для цього нам необхідно з вами намалювати такий овальчик. Да? Ось два такі вушки. Ось два вушки. Одне вушко навіть буде збоку нам, його трошки буде більше видно. Тобто це у нас буде котик. Це буде його така мордочка. Да? І потім після цього ми з вами отак легесенько, легесенько, можна навіть не легесенько, хто хоче, може і натиснути на олівець. Ми з вами заштриховуємо цей овальчик і потім будемо його з вами розмазувати пальцем. Ось. Так що робіть це, а потім будемо робити з вами наступні ось кроки. Ось і так десь у вас повинно вийти щось отаке. Бачите, у мене вон які пальці, розтирав пальцем. Можна це робити якоюсь ваточкою, можна робити якоюсь ганчірочкою чи там якимось папірцем. Це не, ну, якби не важливо, можна і ватною паличкою це робити. Ось. І після цього нам необхідно з вами знайти, де у нас будуть очі цього нашого кошенятки. І ми робимо отакі кола. Одне коло і інше коло. Зазначу, що не робіть між цими колами, між очами, не робіть дуже велику відстань і дуже вузьку відстань. Тобто десь між ними повинно у нас іще поміститись одне коло, як мінімум, а можна навіть і більше. Тобто можна трошки ширше, але не набагато. Да? І ось дивіться, я отаке коло. Це може бути найважче, що в цьому малюнку, тобто, щоб у вас воно вийшло, так скажімо, більш-менш округлим, а не овальним. Да? Тобто тут можуть бути складнощі, але навіть якщо воно у вас вийде не зовсім таким круглим, це також не буде зовсім погано, скажімо так. І дивіться, роблю ось одне коло, і в ньому, якби в ньому таке, ось бачите, ось коло одне, а в ньому у мене коло іще одне, але воно менше трошки за розміром, і я його затемнюю.
Ось, замальовую, бачите? Замальовую. Ось. І так само роблю і тут. Ось малюю коло, коло, да? А в ньому малюю іще одне коло, але таке більш, ну, таке воно менше трошки, там на декілька міліметрів, там на 3 міліметра воно менше, ніж це основне коло, да? Наше це око. І зафарбовую, ну, якби, заштриховую олівцем. Можна взяти, до речі, чорний олівець якийсь. Ось, бачите, у нас вийшли з вами отакі два ока. Ось. І тепер мені потрібно... А, і ще дивіться, ми тут десь нижче намалюємо таку літеру Т. Літера Т. Отаким чином зараз ви побачите, що це за літера Т, і вона менше, ніж око, ніж очі. Правильно, це буде носик. Ось я його так обережненько, так сіреньким роблю. Не чорним, а сіреньким. Бачите, сіреньким роблю. Від цієї літери Т, бачите, ось вона літера Т, така пухнаста літера, да, отака вона. Ну, тобто, отака вона літера у нас, на грибочок схожа. І від цієї літери Т такий невеличкий значок Mercedes-Benz. Дивіться, я думаю, що діти вже знають, що таке Mercedes-Benz. Ось, і робимо отакі в три сторони. Сюди, сюди і сюди. Ось. Бачите, у нас з вами виходить, скажімо так, мордочка котика. А тепер дивіться, мені потрібно отакий ластик, отакий, я його розрізав просто. Ну, я думаю, що можна вам вдома також розрізати ластик. Якщо у вас є такий гострий ластик, то можна взяти його. Якщо нема, то можна його зробити. І тут біля ока протираємо, ми трошки протираємо з внутрішніх частин. Ось тут і ось тут. Дивіться, отак. Чому гострий ластик? Щоб вам було це зручно робити. Бо звичайним ластиком буде вам незручно це робити, ви можете витерти зайве. І під оком також протираю я світле. Ось тут. І де бровка, також протираю з цієї сторони. Ось бачите, тут і тут. Ось таким чином.
О. І знизу під оком також протираю. Раз, і протираю, де у нас будуть його, так звані, так скажімо, такі щічки, його верхня щелепа і підборіддя також будемо протирати трохи. Бачите? Ось. А тут отакі складочки робимо. Раз, складочка два. Бачите, зараз це я роблю вже ластиком. Складочка у нас третя йде. І тут такі товщинки вух. Раз, товщинка вуха два. Десь тут. О. Отаким чином. Підборіддя також я тут йому трошки ну, скажімо так, висвітлю. Да? Ось таким чином. І тепер що я роблю? Дивіться, я затемнюю десь тут усередині вух, затемнюю. Тобто необхідно поштрихувати нам. Бачите, яка є гарна можливість повчитися штрихувати. Ось. Також можна, до речі, тут знов-таки пальчиком розтерти. Якщо у вас іще штрих, ну, такий іще грубий йде, а я думаю, що у маленьких він особливо там не дуже буде там відрізнятися культурою штриха, да? І це нормально, то ви можете десь розтирати. Ось. Ось. Тепер дивіться, тут роблю йому затемнення, тут роблю затемнення. Бачите, у нас вже виходить така якась фактурка. Тут я над носиком також затемнюю йому трошки. Носик у нас стає більш об'ємнішим. Ось. Навіть можна отаким чином йому поштрихувати носик. Перенісся також. Тут знизу носик таким роблю більш темненьким. Ось. І роблю тут, де очі, роблю такі йому слізнячки. Отак. Бачите, дуже так підкреслюю око і максимально затемнюю тут зверху. І роблю таку річ. Якби таку рісничку йому роблю. Раз, бачите? І так само роблю тут. З цієї сторони йому роблю слізнячок. І затемнюю максимально отут зверху. І роблю ресничку йому ось тут. Бачите, який котик у нас? Тут у нас його ротик. Ну от. Тут затемнюю йому трошки. Затемнюю, затемнюю, затемнюю. Для об'єму під очами також тут затемнюю трошки.
Бачите, як у нас починає виділятися у нього око, щічки. Ось. Тут можна затемнити йому збоку тут. І також можна використовувати знов таки, ну, якби можна розтирати пальчиками. От, але так, скажімо, обережно. Ось. Є. Ну, майже ми з вами вже і впоралися. Тепер дивіться, я тут знизу іще око підкреслюю, роблю його більш таким чітким. Тут необхідно вам так багато концентрації, щоб ви не ну, це зробили максимально рівно. Довели добре на олівець. Ось, бачите, тут у мене гарно вийшло, тут у мене можна висвітлити трохи. О, отаким чином. Ось. І тепер останнє, що я буду робити. І ще отут можна затемнити на лобіку. Отут. Але дуже м'яко. Ми з вами, бачите, уникаємо контурів. Контурів взагалі немає. Бачите, у нас така пухнаста мордочка виходить у котика. І саме це нам це потрібно, саме це. Якщо ви тільки десь у вас буде якийсь контур, лінія, то це буде вже погано. Тут можемо підкреслити, тут, бачите, у нас, як у нас очі виділяються одразу. Тут можна йому виділити сюди вниз. Ні в якому разі цю лінію довго ось сюди не ведіть, бо буде у нього дуже такий довгий рот. Це буде погано. Бачите, тільки ось отакий маленький такий значок Mercedes-Benz. Носик у нас у вигляді літери Т і отакі тут дірочки, ніздрі, да? Ось. І тепер, ага, тут у нас з цієї сторони у нас трошки виглядає вушка його товщина. Тут більше трохи буде у нас мордочки видно. І тепер я беру пензлика. Беру пензлика тонкого, беру білу гуашку, або якщо у вас є коректор, можете взяти коректор. І роблю обережно такі бліки, бачите, щоб очі нашого кошенятки засвітилися. Це можна зробити коректором, а можна зробити білою гуашу. Але саме білою гуашу. Бо якщо ви будете робити білою, там, не дай Бог, акварелью, то ви знаєте, що акварелі білої у нас немає, тому буде у вас погано виходити. О, бачите? І тепер роблю ще такий блічок, але тут погано його буде видно, на носику, щоб і носик наш засвітився.
Також можна коректором, я зараз уже не буду робити, можна коректором зробити дуже обережно вусики. Або якщо є у вас біла гелева така ручка. Ось, в принципі, і все. Тому малюйте, ось пробуйте, бачите, це графіка. І можна таким чином зробити дуже таку цікаву ось роботу. Я думаю, це буде по силам навіть і маленьким художникам. Ну, у вас може вийти якось по-своєму, але це дуже цінно. І головне, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб намалювати щось пухнасте, да, то нам взагалі не потрібно контуру. І ми одразу працюємо більше такими плямами. Бачите, розтираємо, щоб у нас були межі, усі були такі ледь-ледь-ледь, бачите, такими ніжними. І ще один дуже добрий метод, який хто може не знав, це малювання ластиком по сірому. Ось бачите, я можу зараз і зараз можу малювати їм, десь там можу витирати, протирати, робити ну, там, фактуру можу робити, там якусь фактуру. Ось, бачите, як воно виходить гарно. От. Так що, така робота. Я думаю, це відео вам буде цікаве і ви його повторите. Ось, можете якось там надсилати, мої учні можуть надсилати мені фото. Ось, у Вайбері. Ну, хто до мене ходить в студію. Ну, а хто не ходить, десь це робить за межами моєї студії, то ви можете надіслати коментар і сказати, чи вийшло у вас, чи не вийшло, що вийшло, що не вийшло. Ось. Був радий вам показати таку цікаву ось ідею для малювання, нескладну. До нових зустрічей, до побачення!